Топорище із гікорі, він же американський горіх. Ну, першочергово розкажу історію цієї сокири. Я купляв її, це перша ж сокира, яку я купляв у одного чоловіка. От, і він сказав, що він купив собі фіскаря, кулуна. От, а цю мені продав. Сказав, що довго шукав топорище з гікорі, от побачив десь там в інтернеті, купив. Я подумав, може, то йому збрехали. Воно, в принципі, схоже на ясен трохи. От. От вам ясен. От. Ну, а порубавши і, власне, маючи справу з ясеном, я цілком впевнений, що це справді гікорі. От. Американський горіх. Чому? Він, по-перше, при зрізі іншого кольору. Він реально такий біленький. Тут підкорочував, зрізав, бо було надто довге. По-друге, воно геть не колке. От я тут захисту не було. Бив тут, бив, і воно <laughs> не відколювалося, воно, ну, відбувалося потрошки, але потроху. От. І це дуже добре. Бо ясена, ну, ця колкість без захисту його, ну, хоча б треба там пластикову пляшку поплавити, а під неї резину якусь. От. Ну, це я зробив захист, от, то це вже йому він надовго, <laughs> реально надовго його вистачить, топорище. Так, значить, по-перше, не колкий. По-друге, він все ж твердіший по відчуттю, ніж ясен, на порядок. Прям, що в плані тому, якщо насаджувати, він важче піддається обробці на порядок прямо. От, що по відчуттю, от, при рубці, там, колці, ну, твердіший. Тим не менш, він гнучкий. Я не знаю, як це показати, але якщо вбити у пеньок, то трошки видно, як воно гнеться. Зараз спробую. Так, не знаю, як там видно, не видно. Ну, думаю, що як я постарався передати на камеру, принаймні. От, гнучкий, типу як ясен наподобі, а по твердості майже як акація. Ну, більш, ну, не так все ж в руку б'є, от, бо тверда деревина, вона більше віддає удару в руку. Так от, третя характеристика — це його головний мінус, я вважаю. От, деревина, вона хоч і бита, але вона все одно як зашліфована і залакирована якась, не знаю. От ясен, як його не залапуй руками, чи там зачищай, все одно нема такого відчуття. От все одно воно інша деревина, коротше. І за рахунок того, що він такий гладенький, він важче тримається в руці. І конкретно така от форма топорища, то, ну, його важче утримати. От. Так, в принципі, я подивився в інтернеті, по чому там гікорі, і це прямо космічні ціни. Ну, не дарма, якщо він такий твердий, тим не менш гнучкий. От. І, відповідно ж, він і гарну вологу тримає, тобто він не розсихається. От. А, ну, само собою розуміється, що якщо він твердий такий, то і сокира не буде розбовтуватися. От. Не знаю, скільки він порубав, поколов, але тут навіть натяку не було на те, що він хоч трошки розбовтався. От. Ну, така деревина цікавенька. От. В наших широтах його важко знайти, таку деревину. От, в принципі, для цікавості піде. Ну, але для нас я вважаю, що краще звичайний ясенок. Він хоча б із рук не вислизає так легко, принаймні. У мене все.